Усім привіт, я Paintinator Rex, а це Рада директорів Games Workshop, на думку більшості фанатів цієї компанії. Не вщухають суперечки стосовно жіночих кустодіанок, тож ми спільно з Радою директорів вирішили пролити трішечки світла на цю тему та розкрити справжні причини змінення лору. Тож це... Імператор буде жінкою!
Оце так несподіванка.
Шуткую. Імператором буде Генрі Кевіл, який підписаний як актор і продюсер ТВ-серіалу від Amazon. Всі знають захоплення нашим супервідьмаком Адептус Кустодес, тож він зіграє імператора Люста у екранізації Єресі Гора. Перше, що спадає на думку, що Генрі, наше все Кевіл, хоче б оточити свій трон шикарними, триметровими, накачаними дівчатами-бодибілдерами. Але ні. Як я вже й казала, серіал фінансує Amazon, і вниз 2021 року на сайті у відкритому доступі висить документ під назвою «Політика включення та посібник для зміцнення постійного зобов'язання до різноманітного і справедливого представництва». І ось тут ми знайдемо всі відповіді. Цитую. Для зменшення невидимості в розвагах, і де це дозволяє сюжет, ми маємо на меті включити одного персонажа з кожної з наступних категорій для розмовних ролей будь-якого розміру. І принаймні 50% від загальної кількості мають бути жінками. Лесбійка, гомосексуал, бісексуал, трансгендер або гендерно неконформна небінарна особа, особа з інвалідністю та три регіонально малопредставлені расові, етнічні, культурні групи. Наприклад, в США то три з наступних: афроамериканці, латиноамериканці, корінні народи, люди з Близького Сходу, Північної Африки або Азіатсько-Тихоокеанських островів, або особи з мультикультурним походженням. Один персонаж може відповідати одній або декільком з цих ідентичностей. І ось і все, секрет розкрито. Амазонівський серіал на кшталт «Колесо часу» та, прости господи, «Володар перснів. Кільця влади» чудово підтверджують актуальність цих вимог. Головні персонажі серіалу по Єресі Гора – це вже ж примархи. Тож пропоную нам разом визначити, хто з 18 примархів буде.
Choose your woman, lesbian, gay, bisexual, transgender or gender non-conforming person with a disability and the regionally underrepresented racial, ethnic, cultural groups.
Magnus Рудий – інвалід та червоношкірий індіанець. Фулгрім – небінарна особа. Лоргар – хай буде особа з мультикультурним походженням. Джагатай Хан – азіат. Ангрон – особа з психічними відхиленнями. Що насправді є правдою, бо це справжня машина вбивства.
Alpharius, він же Омегон. Хай самі розбираються в своїх гендерах. Ферос Манус, поціновувач фістингу за 300 bucks. Вулкан, афроамериканець. Хоча це буде ще одне переписування канону, адже його риси обличчя були європеоїдні. Сангвіній! Явно третій ступінь інвалідності з цими крильцями. Іншим пощастило менше, вони так і залишаться нікчемними, білими, цисгендерними мужланами. На цьому все. Якщо сподобався такий формат відео, ставте лайк, пишіть свої варіанти з приводу небінарності та мультикультуралізму примархів у прийдешньому серіалі у коментарях.
Підписуйтесь на канал, або Ангрон зробить вам кусь.
До зустрічі на цьому каналі!